Наприкінці 1943 року в Німеччині було розроблено скляну міну, яка потрапила на Східний фронт у квітні 44-го року. Цей період вважається переломним. Тоді вермахт почав відступати, руйнуючи і мінуючи все за собою. Мінні поля стримували наступ Червоної армії, але для реалізації цього вимагалося просто величезна кількість мін, особливо протипіхотних. Але мін не вистачало. І для того, щоб подолати мінний дефіцит, німці почали копіювати радянські міни ПМД-6 і ПОМЗ-2, які не вимагали використання дефіцитного металу, а робилися з дерева та бетону. Скляні міни почали виробляти також через брак металу. Конструктивно міна складалася з конічного скляного корпусу, скляної кришки, скляного диска, що проламується, металевої мембрани і підривника натискної дії. Трохи пізніше було розроблено повністю скляний підривник, і міна перестала виявлятися металошукачами. Як ви